Так, дуже сильний вітер, але хочу зняти, як виглядає мій садочок до косіння. Коса вже прогрівається. І зараз то все буду приводити в порядок. Так, продовжується косіння садочка. Ось за вчора. Ну, не за цілий день, там за півдня я скосив ось стільки, бо ще збирав малину. Ну, але це вже набагато краще. Зараз фрезувати буде взагалі класно. Надіюсь, сьогодні я вже його до малини докошу. День третій. Будемо фрезувати. Покосив, трошки згорнув, щоб було більше. Завів вже мотоблока, ранок. Буду починати фрезувати. Думаю, до вечора то все сфрезую. Так, пройшовся поперек, сфрезував все до обіду ще. Пилюка просто нереальна, все в пилі. Я грязний, мотоблок грязний. Зараз трошки віддихаю, бо сьогодні у нас вже справжнє літо, температура десь плюс 30. Ну, повздовж, напевно, проходитись не буду, пройдусь десь пізніше. Зараз піду косити в другий садочок. Просто все в пиляці. Сховав його трошки в тіньок, щоб віддихнув. І я віддихну. Ну, ще до вечора, може, скошу той другий садочок більший. Ну, але вже виглядає набагато краще. Фільм «Хащі» продовжується. Цей садочок вже викошено, пофрезовано. Дійшла черга і до цього. Тут все заросше. Будемо приступати косити. Кінець тижня, субота, вечір. Все покошено, не все сфрезовано, бо не встиг. Ну, але покосив, і то вже краще. Туї ростуть, мій заборчик буде з туй. По колу я засаджений туйками. Ну, все чистенько, гарненько, на другий тиждень ще сфрезую.
Так, малинку теж в рядах попрокошував. Малині вже фрезувати не буду, так як по фрезованому погано ходити. Нехай вже собі там заростає травичкою. Полуницю скосив. Ну, на деякий час, думаю, там тиждень-два хватить. Зараз вроді би має бути трошки потепління, жара. Ну, думаю, трошки та хопта успокоїться хоча б на деякий час. Ну, то де скосив, воно вже все вигорає, можна сказати. Персики, персики, персики. Вітри були дуже сильні, поломило багато гілок. Ну і в принципі все. Сьогодні субота, можна погодувати рибок та йти відпочивати. Трошки цей тиждень був такий тяжкий. Так що годую риб і все, і відпочиваю. Голодні, цілий день не їли. Риби заспокоюють, люблю дивитися, як вони їдять. Десь затащили той хліб туди далі.
Думав, зроблю ставочка, посаджу садочок, чеплю собі між деревами гамачка, ляжу та й буду лежати. В принципі, і садок є, і ставочок є, і гамак є. Тільки нема коли на ньому лежати. Ну, поки що все.